Четверо депутатів обласної ради, які висувалися від О П З Ж, оскаржують у суді рішення, за яким їх достроково позбавили повноважень. Це рішення підтримали наприкінці минулого року. Тоді проголосували за припинення повноважень шістьох депутатів – Олександра Болтунова, Михайла Жара, Олега Глухова, Валентини Карабчієвської, Світлани Постевки та Василя Онофрея. Зокрема, щодо Михайла Жара суд прийняв рішення про поновлення його повноважень, але облрада подала апеляцію. Розгляд справи триває. Втім, за словами Жара, його депутатські обов'язки не змінились.
Ну, як приймає апарат обласної ради. Що маємо робити, які питання є, ми везде приймаємо участь. В комісіях ми працюємо так, як працювали. Наші комісії по, по міжнародних, там, по транскордонах.
На думку депутатки Світлани Постевки, рішення, за яким її позбавили повноважень, вважає незаконним. Водночас до суду не зверталась. Каже, на позачерговій сесії та комісії увесь час приходила. Під час сесії наприкінці грудня рішення про припинення повноважень підтримали тридцять сім депутатів, вісім утримались. Проєкт рішення зареєстрував депутат Андрій Кухарук. На думку заступника голови облради Миколи Гуйтора, таке рішення – політична воля депутатів як реакція, зокрема, на напад Росії на Україну. За словами Гуйтора, рішення депутатів про припинення повноважень ніяк не вплинуло на роботу обласної ради.
Це голосування, воно е, продемонструвало е, позицію депутатів з одного боку, з іншого боку, ми отримали правову колізію, тому що обласна рада не має повноважень е, призупинити е, повноваження діючого депутата.
У квітні дві тисячі двадцять другого року фракція О П З Ж у облраді заявила про призупинення діяльності. Вона була однією з найменших. Відтоді депутати, які висувалися від О П З Ж, є позафракційними. Політолог Ігор Баб'юк каже, що рішення про позбавлення депутатів повноважень не відповідає закону.
Є тільки три виключно визначені підстави. Перша підстава – це при притягнення депутата до кримінальної відповідальності за рішенням суду. Друга підстава – це є е, підстава, е, власна заява депутата про складання повноважень. І третя підстава – це несплата аліментів депутатам, які розлучені. Як може бути політично далі розіграно? Ми розуміємо, що депутати, які залишилися без фракції, да, вони позафракційні, але це є голоси, які приймаються під час е, голосування. І я переконаний, що рано чи пізно політичні сили, ну, які більш лояльно ставляться до діяльності О П З Ж і лояльно ставляться до діяльності депутатів, да, вони будуть використовувати ці голоси під час голосування.
У червні дві тисячі двадцять другого року восьмий апеляційний адміністративний суд заборонив діяльність партії «Опозиційна платформа за життя». Все майно, кошти та інші активи цієї партії суд постановив передати у власність держави. Це стосується обласних, міських і районних організацій. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.